Люди обожнюють котів, ну більшість, і не кажіть, що це не так.
Так, стільки мемів, фільмів, мультиків і приколів, мабуть, що немає про жодну іншу тварину.
Розберемося, чому коти такі популярні, як правильно за ними доглядати.
І, звісно, в чому хайп котів? Я Ліза, і це Колайдер.
А я Юля, і ви скажете, і що?
І що?
Добрий день! Добрий день! Гамарджоба, друзі мої! Добрий день. Ну, собачники одразу видно. Мяу-мяу, мяу-мяу. Добрий день, малиш. Що, ти любиш молочко? Чи любиш ти котиків?
Дуже. У мене є вдома кішка.
За що ти її любиш?
За те, що вона дуже мила і вона мене теж любить.
Чи полюбляєте ви котиків?
Дуже.
Чи є у вас котик?
Ні. А не може, бо в мене пташка.
Котів, люблю котів.
О, чи є у вас котик?
Так, є навіть два.
А як їх звати?
Мотя і Денді.
А чому Моча?
Мотя. Не Моча, а Мотя.
Мотя. Я перепрошую.
Питайте.
Чи любите ви котиків?
Звичайно.
Так.
А як його звати?
Рижка. Ну, тому що він рижий.
Товстий такий, як Гарфілд.
Ну, такий так, пушистий.
На землі зараз муркотить приблизно 600 мільйонів домашніх котів. Може, й не муркотить, але точно живе. Але якщо уявити, що всі вони живуть в одному котоплейсі, то воно має бути розміром десь як дві України точно. Приблизно 9-10 тисяч років тому коти вже навчилися клянчити їжу і дряпати меблі. А, стоп! Меблі ж тоді були з каміння чи з кісток. Дряпати їх було, мабуть, не так і просто. Коротше, коти дружать з людьми настільки давно, що дізнатися, хто був першим домашнім мурчиком, уже й не вийде. Але просто уявіть, люди тільки навчилися робити собі тарілки з глини і тільки додумали сіяти пшеницю, а з ними уже були коти. Далі котам знадобилося всього там 4 тисячі років, і вони досягли свого. Їм почали поклонятися. У стародавньому Єгипті котики були реально божествами, а ще там вірили у богиню Бастет, у якої була котяча голова. З тих пір і дотепер у кожного котячого представника на голові уявна корона. Але воно і ясно – коти.
Оксана, а що хорошого, як нема кота у дворі? Скажи, я не можу без кота, я не можу.
Ми звикли, що котики правлять світом, ну бо характер у них такий. Але зараз через війну багато тварин опинились так само в небезпеці. Тисячі пухнастих перебувають у притулках і чекають, коли їх заберуть у новий дім. А з небезпечних місць їх врятували сміливі волонтери, рятувальники, військові. І це реально в саме серденько, що люди часто ризикують своїм життям, щоб допомогти тваринкам вижити.
Давно хотіла завести собі котика і знайшла ідеальне місце для того, щоб з ними познайомитись – котокафе. Сьогодні ми з вами дізнаємось, як правильно виховувати котів. Поїхали! Добрий день! Як вас звати? А це правда те, що ви у вільний час носите чоботи?
Добрий день, мене звати Олександра, я SMM та менеджер Лео Кафе.
Ось я не дарма до вас прийшла, я хочу завести собі котика, але не знаю, з чого почати.
Ну, це дуже гарна ідея, і, власне, ви повинні знати декілька основних правил. Незалежності від того, ти береш котика в притулку чи в розпліднику, ти обов'язково маєш взяти з собою переноску з дуже м'яким містечком для котика, для того, щоб комфортно довести його додому. Також заплануй візит до ветеринарного лікаря, для того, щоб він оглянув твого котика та підказав, які ще необхідні щеплення йому потрібно зробити. Також зробити ветеринарний паспорт. Чим вони взагалі відрізняються від песиків, тому що їм комфортно і наодинці з самим собою. Але є різні темпераменти, у різних порід кішок є абсолютно різні характери. Наприклад, можу сказати, що вуличний котик може бути дуже добрим, дуже до тебе лояльним, але, наприклад, сіамська кішка не буде давати тобі тієї уваги, що ти там собі напланував. Всі наші котики врятовані з вулиці. Наприклад, наша перша кішечка Луна, вона взагалі жила на смітнику біля цього будинку. Уявляєш, її врятували взимку, мінус 15 градусів, і зараз вона живе своє, напевно, краще життя. Ось цей красень Лео, він врятований з Київської області. В нього були відрізані вуса і не було клаптиків шерсті. Зараз, як бачиш, він виглядає на всі 100. В нашому котокафе є правила, які націлені на збереження спокійного життя наших котиків. Наприклад, основне – це не чіпати котиків, коли вони сплять чи їдять, не чіпати хвоста, не фотографувати зі спалахом. Діти мають бути під наглядом. Також обов'язково маєш знати, що потрібно помити ручки перед тим, як їсти або після спілкування із котиком.
Тваринам не можна авокадо, тому що він містить хімічну речовину, яка може їх отруїти.
Травкою там, я не знаю, вони більше нічого не їдять.
Вони прям на травці підсіли як?
На кормі та на травці, так. Все. Ну, вообще, реальна містика якась.
Рибка червона, або хек, або річкова.
Хек по більшій часті. Хек і філе курятини.
Періодично молочко любить попивати?
Ні, молочко зовсім не даємо. Ну, тобто вони відвикли і погано ж буде потім для травлення.
Просто травка, яка на вулиці росте. Овочі, вони все, що завгодно їдять, насправді, я думаю.
Сметану, Творог, сир, ну, молочні продукти можна.
Полюбляє буряк.
Я б теж була б не проти бути котиком, який полюбляє авокадо, значить, з червоною рибкою.
Думаю, всім потрібен час, щоб прив'язатись до когось.
Ну, не всі, я думаю, коти.
А твій котик?
Моя дуже мене любить, вона завжди зі мною.
Як думаєш, чому коти ненавидять воду?
Тому що вони вилизують свою шерсть, і потім, коли вони залазять в воду, це все, можна сказати, пропадає те, що вони вилизували.
Тобто котів не треба мити?
Ну, можна, але не так прям сильно.
Думаю, так, міф.
А ви дресируєте?
Так. Кішка знає 5 команд.
Так, дуже хочу навчити. Наприклад, там до мене, лягти, сісти.
А ти мають де
Так, думаю, да, бо моя кішка вже два рази літала з балкона. Вона льотчик.
Думаю, ні. Я думаю, в нього як одна була, так і буде.
Ну дивись, якщо ти все ж таки наважилась вже взяти собі кота, тобі потрібно буде пройти тест на котяче батьківство. І спробуємо зробити лежанку для кота. Ти готова?
Готова. До речі, ти також можеш доєднуватись до нашого DIY.
Нам знадобиться картон, набір для пошиття, який точно знайдеться у кожного, світшот і поролон. Але якщо у тебе його немає, це не проблема. Ти можеш використати також вату.
І не забудь руки з правильного місця. Окей, давай починати.
Погнали! На початку нам потрібно буде побудувати собі умовні паралелі. Тобто цієї частини ми позбуваємось, тому, Юлічка, ножиці і вперед.
Ти ж знаєш, я рівно ніколи нормально нічого не ріжу.
Ну давай, ти говорила, що руки треба підготувати, тому давай. Слухай, я оце думаю, ти от прям погодилась, да, вже готова прям взяти собі котика, да?
Та-та-та. Мені сподобався британський.
О, ну британський, да, але вони, знаєш, такі характерні. Слухай, а що ти по харчуванню загалом?
Я б натуральне м'яско б давала, можна таке?
Ну дивись, натуральне м'яско, ну звучить непогано, але щоб, ну сама розумієш, солі багато, тому усюди є якесь но.
I'm ready.
Ой, чудово, чудово. Так як нам потрібно буде з тобою середню прошити, набір для шиття, you're welcome.
Угу. Беремо нитку.
Щас вдіваємо.
Вимірюємо певну довжину. Так, що? Ну, давайте. Пролізе чи не пролізе? З першого разу. Отак от.
Барабан на дробь, ну що сказати.
Угу.
Чуєш, а шоколад ти б давала, до речі?
Ну, інколи можна солоденьке, знаєш, там о 12 хочеться, і мені теж хочеться.
Шоколад, я тобі так скажу, може навіть призвести до смерті тваринки, тому це прям взагалі ні, ні табу.
Ні, я хочу, щоб мій котик прожив не тільки один рік, а там, ну, надовше. А я ось читала, те, що їм молоко не можна, це правда?
Суть в тому, що це прям таке, да, кліше, риба і молоко, от стандарт. Але по факту котам лише подобається їхній смак. Я б не сказала, що воно таке прям корисне, краще давати воду.
Ага. У мене виходить?
Боже, ну умнічка. І переходимо до наступного кроку. Будемо заповнювати нашу лежанку для нашого пухнастика.
І для цього у нас є ось такий от поролончик.
Ого.
Да. Я думаю, теж нам треба певну частину відрізати.
Угу. І потім ми її скрутимо таким чином і будемо просовувати. До речі, ти чула про такий, ну не знаю, наскільки це стереотип, по суті, це і правда, що от коти дуже бояться води, і от, ну, взагалі можна їх купати так часто чи ні?
Ой, я чула те, що вони не люблять воду, але мені здається, що це міф.
Давай отут.
Можливо, все-таки вони інколи полюбляють ванні процедури.
Коти й самі справляються з тим, щоб вони там вмиваються, ну, ти бачиш, вони там вмиваються, це постійно такі, ну, чистоплотні. І по факту ця забаганка, щоб їх мити, це більше йде від господаря, тому що там, не знаю, ну, може в пилі завалялося, може ще щось там, знаєш. І оце треба мити, треба мити.
Угу. Можна, не можна.
Все, і таким чином просовуємо з однієї сторони.
Оп.
Ми вже наповнили, тепер відріжемо оці от частинки. Тепер ми між собою їх отак скріпляємо.
Звичайно, Юля ж є, Юля бігає, у котів коментарі бере.
Все правильно, все правильно.
Добрий день! Добрий день! Що, ти любиш молочко чи ні? А Ліза собі тут у студії. Всім привіт, мене звати Ліза. Сьогодні з вами поговоримо про котів.
Це що, хейт? Це що, булінг? Наступний епізод про булінг. А що, ти збираєшся взагалі якісь команди вивчати? Ну, загалом ми знаємо, що собак легко навчити. А от що до котів? Чи вона буде в тебе така пані на дивані з червоною рибкою, така?
Я навіть не знаю, а можна їх надресирувати?
Ну, загалом кажуть, що це можливо, типу, взагалі ж знов таки, ні, вони не піддаються, це неможливо. Але по факту все може бути.
Я готова.
Ну все, вийшов у нас отакий чудовий бублік, да? Тепер нам потрібно буде зробити каркас. Тобто у нас буде картончик, кругляшок такий, і потім піде у нас поролон. Ми зараз вирізаємо кружочок і кладемо його на дно. Ну, я думаю, якраз таки отут трошки підріжемо і отут.
Угу. Сьогодні працюю я, ти сьогодні базікаєш.
Ну, тест на котяче батьківство. Ну, треба тебе перевірити максимально. На що ти готова піти заради свого котика?
Я вже проходжу. Я думаю, те, що ми можемо знизу проекспериментувати, подивитись.
Ну, подивимося, як воно буде. Так. Ага.
Ти не казала, що це так буде легко.
Відкладемо поки що нашу майбутню лежанку. Можемо тепер просто по колу обрізати. Угу. Прибираємо. Так, і тепер можемо підкладати. Тепер просто прибираємо все зайве. Тобто можна обрізати. І далі ми або приклеїмо, якщо у вас є, звичайно, клей-пістолет, або так само прошиваємо до каркасу.
Чесно, Ліз, я перехотіла кота.
Тепер просто треба буде це знов-таки скріпити, такий шовчик, і далі під'єднуємо до нашого каркасу. Ну, чудово виходить, чого ти казала це? Ну, Юлечка, я можу сказати, що ти добре впоралась. Дивись, яка у нас чудова лежаночка вийшла.
Друзі, напишіть в коментарях, чи вийшла у вас така сама лежанка, і можете тегати нас в Instagram Колайдера.
А ми будемо репостити.
Гуччі пушистий кет. Знаєте?
Том, вот это з мультфільму Том і Джеррі.
Котик.
Оцей, що пес Патрон, там у них кіт є ще один.
Крім того, що коти стали зірками мемів, а деякі навіть дуже успішно заробляють на блогах. Ну, тобто їхні власники заробляють. Дехто зміг дістатися й до влади. Наприклад, кіт Ларрі. Він офіційно працює у прем'єр-міністра Великобританії. Це котячий мер одного американського міста. Ну а це наш львів'янин Левчик. Він зустрічається з різними поважними гостями, лазить по столу під час нарад мера і активно веде інстаграм. А от найвідоміші коти-блогери. Кішка Pudge, ну це просто королева Вікторія. А це кішка Смузі, наче персикова хмаринка. А от грампі кет – це я кожен раз, коли Юля запізнюється на зустріч. І, звичайно, наш український кіт Степан, мій фаворит. А ще я просто обожнюю тікток-тренди з котами.
А зроби мені, пожалуйста, бутерброд з кабасой. Я бачив, папа.
Любить гратися з шнурками. Ну, хвіст — це звичайна справа. Взагалі будь-які пакети, все, що довге, нікому не потрібне, лежить на підлозі. Заграється з усім буквально.
А чи дресирували ви свого котика?
Ні, він нас дресирує скоріше.
А ось слухають ваші коти якісь пісні, типу мяу-мяу, мяу-мяу.
І я таку слухаю.
Підписуйтесь на Колайдер, TikTok, Instagram та YouTube.
Зараз дуже багато котиків чекають, коли їх хтось забере додому і буде чухати і любити. І хоч вони часто королі світу не подадуть виду, насправді котики теж прив'язуються до людей.
Так що турбуйтеся про котиків, не поїть їх молоком і не давайте сосисок.
І що?
І підписуйтесь на Колайдер та Юля.
З вами були Ліза Па-па! Фух. Мяу-мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу.
Ой, я далі не знаю, Ліз. Ні, все.
Пока.